Skoda Octavia 1.6, 2017 рік, на автоматичній коробці передач, 185 пробігу, не бита, не фарбована, в подвійному шарі лаку заводу. Цей автомобіль по своїй комплектації найбільш сподобається візуалом, а також хто любить акустичні системи в автомобілі. Поїхали. Це топові LED-фари, парктроніки, омивачі, парктроніки непрості, 360 з функцією автопаркування. Також бачимо дуже гарні 18 легкосплавні диски, гума літня, преміум контакт 6 Continental 22 року з досить гарним протектором. Він номер. Автомобіль в хром пакеті. На дверях передніх ми бачимо вільний вхід. Вікна позаду притоновані. Позаду також топове світло. Бачимо, як гарно виглядає. Поставили фаркоп на останньому ТО по документам. Камери нічого немає, парктроніки позаду. Дивимось, шторка ціла, не подерта, працює. Невелика царапина в цьому місці і, в принципі, все. Бампер без значних пошкоджень, також і пластик. Бачимо сабвуфер від Kenton. Запасне колесо 205/55 з домкратом, з перехідниками на фаркоп. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Стан стелі. Подивимось, що там під капотом. Ще раз повторюсь, що автомобіль не фарбований. Так, зараз поставимо на крючок. Значить, дивимось VIN номер. Ставимо на паузу. 12.06.17, 11.06.17. Все тут є. 19 рік, акумуляторна батарея.
Болтики, гаєчки, нічого тут не кручено. Замикаємо. Переходимо до салону. Салон також, чому я казав, для візуалів, порадує своїм виглядом. Почнемо з фонової підсвітки карт дверей. Всі ці вставочки ціленькі, нічого в салоні не подерто, не пошкоджено. Отакий класний комбінований салон, шкіра алькантара. Стан стелі також чистенька, нічого немає з дефектів. Заглянемо з правої сторони, так само карта, салон, стеля, передня права частина, акустика, стан сидінь. По документах дивимось. 25.08.17. Перша реєстрація. Розмитнений. Сертифікат теж присутній. Поліс страхування, ключики для фаркопфа, автомобіль з Нідерландів. От вся сервісна історія на 178. Був останній сервіс. Все є розписано. Повністю все. Кому цікаво, можна цю історію подивитись також на офіційній Skoda. Холодильничок на флешечки. Так от воно все виглядає. 18-го року вітрове скло. Давайте перейдемо до салону. Місце водія. Нічого, жодні зони не пошкоджені. Підігрів, складання, електроприводи, Кентон. Останній сервіс 03.23, 178 тисяч. Поріг без царапин, стан сидінь, педалі, автоматичний світлофар. Бачимо, яке гарне спортивне кермо. Безключовий вхід, як я вже казав. Кермо не пошкоджене. Підрульові перемикачі, круїз-контроль, кольорова панель приладів.
Так, далі старт з кнопки. Топова мультимедійна система, сама топова для цих автомобілів, бездротова зарядочка. Бачимо, кнопка автоматичного паркування. Далі фонова підсвітка по опції, топова мультимедіа, як я казав. Звук Кентон. Так, має реагувати на рух рукою. Так, клімат-контроль двозонний. Наступне по автомобілю, що ще тут подивитись. Записи відсутні, немає жодних помилок. Так, датчики тиску в колесах, освітлення, допоміжні системи водія, паркування, маневрування, асистент гальмування під час паркування, дзеркала, склоочисники, все складається, регулюється електро. Фонова підсвіточка, я вже показував, в багатьох кольорах можна вибирати. Сервіс через 22 тисячі, до 10 тисяч пробігу залишилось 2900. І в принципі все. Парктроніки зад, перед. Такий от гарний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, оригінальний пробіг, не битий, не фарбований. Звертайтесь, запрошуємо на тест-драйв.